Вже 3 роки, як Михайло одружився вдруге. Так сталося, що з теперішньою дружиною вони працюють дуже давно. Він згадує, як вперше Дарина прийшла до них на роботу. Така тендітна, несмілива, мило усміхалася. Михайло ще тоді звернув на неї свою увагу, але в нього дружина та діти. Тому поглядом на симпатичну новеньку все і закінчилось. Потім її перевели в інший відділ, і чоловік не часто її бачив. Говорили, що вона з кимось зустрічається. З дружиною у Михайла стосунки не склалися з самого початку. Сварки на рівному місці, і так було завжди. Спочатку чоловік вирішив, що терпіти не слід, і він розлучиться. Але Надія повідомила новину – вона вагітна, тому про розлучення не було більше і мови. Дитя залишати без тата – то не про Михайла. Вони й надалі сварилися, це стало звичкою їхнього життя. Миру між ними не було ніколи. Наразі Михайло думає, як він міг стільки років все це терпіти. Коли народився Дмитрик, чоловік радів, гордився, що в нього спадкоємець, продовжувач роду. На всі нападки дружини не зважав. З Дмитриком гуляв весь час, як тільки приходив додому. Вночі вставав до нього, якщо малий плакав. Надія трохи притихла, адже подруги розповідають, що їхні чоловіки до дітей навіть не підходять, не те щоб гуляти з ними. А в неї Михайло турботливий та опікується сином. Через 2 роки в них знову народився син Анатолій. Михайло, як і раніше, турбується про синів. Анатолій також підпав під його опіку. Надія вже не звертає уваги на його допомогу. Знову сварки. На цей раз причина. Михайло їй мало приділяє уваги. Дівчині набридло сидіти вдома з малими дітьми, і вона бажає розваг. З недавніх пір увечері вона ходить розважатися з подружками. Чоловік тому радий. Нехай йде, менше сварок і тиша вдома. Одного разу телефонувала подруга Надії – Зоя. Вона запитувала, де Надія. Зоя її вже чекає другу годину, а вона не йде і слухавку не бере. Тут Михайло замислився. Дружина пішла з дому 3 години тому. Він зателефонував їй. Надія відповіла на дзвінок. Чоловік запитав, де вона знаходиться. Дівчина, не задумуючись, відповіла, що вони із Зоєю сидять в кафе. Михайло насторожився. Обманює, але ж навіщо? Що за причина? Коли Надія вночі повернулася додому, від неї несло спиртним. Чоловік нічого не сказав. Наступного разу, коли дружина повідомила, що йде відпочивати, Михайло телефонував своєму другу Юрію. Він нещодавно одружився, дітей немає.
Михайло попросив їх приїхати та побути з його дітьми. У нього виникли термінові справи, а коли повернеться, все розповість. Юрій погодився, адже разом із Юлею вони справляться. Тільки Надія з дому, Михайло слідом за нею. Стежив обережно, щоб дружина нічого не запідозрила. В той вечір чоловік вияснив, з ким зустрічається його дружина. Навіть провів їх до готелю, куди вони пішли після доброї вечері в ресторані. Сумнівів не залишалося. Михайло вернувся додому, в той же й вечір поміняв замок у дверях, подякував Юрі і його дружині за допомогу, замкнув двері, і вони з дітьми лягли спати. Він прокинувся від грюкоту. Надія дзвонила у двері, стукала кулаками, кричала. Михайло переслав їй на телефон світлину, яку він встиг зробити, поки ті сиділи в ресторані. Дружина затихла. Мабуть, продивляється повідомлення. До ранку чоловік її не чув. Коли збирався на роботу, Надія знову подзвонила у двері. Зайшла. Розмови не вийшло, тому що знову зривалася на крик. Та цього разу Михайло її не стерпів, він просто виштовхав її. Тільки через суд Надії вдалося забрати дітей до себе. На квартиру прав у неї жодних немає. Через те, що там прописана мама Михайла. Чоловік із синами спілкується часто, а Надія лікті кусає. Тому чоловікові, з яким вона зустрічалася, вона не потрібна. Він просто розважився, а наразі вона одна. Якось так сталося, що Дарина підтримала Михайла під час розлучення. Потім він побачив, яка мила в неї посмішка. І взагалі, поруч з нею так спокійно та приємно. Дар'я не проти зустрічатися, а через півроку вони одружилися. Тихо, без весілля. Воно їм не потрібне, адже щастя любить тишу. Вони, як дві половинки, доповнюють одне одного. Незабаром їхня родина поповниться на ще одну дитину. На УЗІ сказали, що буде дівчинка. Коли Надія оговталася після розлучення, вона вирішила, що не дасть спокійно жити колишньому чоловікові, тим паче, що він одружився, вона їх достане. Але не вийшло. Михайло пригрозив, якщо хоч косо гляне в сторону його нової дружини, він продасть квартиру, найме хорошого адвоката і відсудить дітей. Тим паче, що Надія живе на найманій квартирі. Навіть мама не хоче з нею жити під одним дахом. Допомогло, залишила їх у спокої.